Доброго дня, дивіться. Вирішив зняти інструкцію повністю, що робити. От прийшла вам така от антена. От, тут корпус зараз зробив трошки грубший, там не дуже видно, коли вона включена, коли вона виключена. Так що якось так. Ну, перше, перевірка. Це є кнопка перевірки заряду. Ну, це типу як павербанк. І так от два рази натискаєте. Ну, не знаю, зараз погано трохи видно на телефон, але 41% батарейки. Виключити, воно або само виключиться, або теж можете два рази натиснути. Блін, два рази вроді було. А, ні, натиснути і притримати. Виключається. Добре, тепер включаєте антенну. Ну, тут 0 виключене, одиничка включена. Натиснули. Ну, там, якщо придивитися, воно от лампочка є. То, що ви зараз в будинку, то оцей. Воно зараз не вловить ні сигнали, ні нічого. Ну, от ще зараз покажу. Ото виключив. Нема, не світить нічого. І ото включив. Є лампочка. Все. Антенну тільки включив і поставив там на капот. Ну, це моя, це друга. Таке, добре. Тепер переходимо в Viber. Мені здається, цей Viber. Я вам вислав отакий 7-zip архів. І відкриваємо його. Є така штука APK видобути. То й видобути. І от така штучка є. Встановити. Ще раз повторю, це Агрібус Navi минулого року, тому що з нового року почали вже робити цей Агрібус Bluetooth з'єднання тільки в платній версії. Ну, весь час буде просити, щоб його оновили. Ми, звичайно, то будемо закривати. Next, next. Тут зараз надати доступ до геолокації. Ну і ой, зараз. Це, коротше, ясно.
Тут, правда, інструкція буде. Краще його відкрити ще раз. От. І тут весь час будемо оновити. Start of work. Якщо на телефоні українська мова, тут буде англійська. Якщо російська, тут буде російська. І таке. І тут змінити на Bluetooth. Окей. І тут можете виставити оце значення верхнє, це ширина. Там, пустимо, поставимо 16 метрів. І нижче це є відстань між лініями, ну, тими, що по них вас буде вести. І так, почати роботу. Тут, як бачимо, зараз ні позиції, ні нічого, тому що це треба перший раз налаштувати. Спочатку оцю штуку виключаємо. Можете включити, але вона мене трошки нервує. GNSS Correction Date. Тут можна включити. Bluetooth GNSS. Ну тепер переходимо до Bluetooth. Відкриваєте налаштування Bluetooth. І воно у вас тут, це воно так називається. Пароль за замовчуванням 1, 2, 3, 4. Створити пару. І все. Тут воно тоді підключене. Звідси виходимо. Тут налаштування. Маємо тут ROM 1381 GPS. І все. Ну, це я тільки що на вулиці був, того воно там 12 супутників ще якось тримає з вулиці. Не знаю, яким чудом. Так, попробуємо. О, тут видно різницю між цією і цією антенною, тому що я от зараз антенну не рухаю в хаті, вона її щось десь воно що-то її ковбасить. Це просто не чіткий сигнал на антені. Це, ще раз наголошую, то я в будинку сижу.
Так, ну і в принципі все. Тоді закриваєте то все. І от зараз покажу. Виключаємо. Ну, це все виключено. І вже другий раз, як ви будете цей, то просто включили антенну. Включили антенну. Відкриваємо агрібус. Закриваємо оновлення. Почати роботу. Попередня ширина і ці всі налаштування збереглись. Просто почати роботу. І все. Bluetooth автоматично під'єднається, налаштування всі з попередньої роботи зберігаються. Тепер оця кнопка, це є, коли ви заїжджаєте, включаєте оприскувати, натискаєте, щоб воно світилося жовтим. Воно тоді замальовує. Оце оті от. Таким жовтим воно малює. Тут, я думаю, розберетеся. Точка А ставиться на початку поля, точка Б в кінці поля. І це от точку А натиснули, притримали. Відійшли там в кінець поля. Я тут трохи помахаю тою антеною, може воно його кудись зміститься. Ну, давай так от, сюди. І в кінці поля точку Б так само притримали. І от поділило поле вже на лінії. І, допустимо, якщо йдете по тій лінії, от пише ту похибку. Це воно вправо пише, що вам потрібно зміститися вправо. Вліво, значить, вам зміститися потрібно вліво. І от ті от цифри там 30, 29, це в сантиметрах наскільки. Ну і все, от така, в принципі, інструкція.